Дата запису двадцять шосте нуль перше дві тисячі першого. Зараз о пів на першу ночі я так і не змогла заснути. Думаю відволіктись на останню справу. Справа Миколи Тетчер. Через чотирнадцять днів після пожежі його знайшли повішеним в власному домі. Після обшуку було знайдено п'ять касет. До їх перейду пізніше. Спершу, що про нього відомо. Микола Тетчер, сімнадцяте грудня тисяча дев'ятсот другого року народження. Була дружина і донька. Дружина вмерла, коли йому було тридцять чотири, а дівчинка Ніна Тетчер, вісімнадцяте січня тисяча дев'ятсот двадцять третього року народження, вмерла в віці двадцяти років від вибуху снаряду. Вона примусово стала комсомолкою, пішовши в медичний заклад у вересні тисяча дев'ятсот сорок першому. Сам Микола працював перевізником до травня сорок четвертого, потім став охоронцем в таборі «Весна». Що сталося? Ладно, в мене є касети, треба їх прослухати. Касета один, вісімнадцяте липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого.
Ніно, ти щаслива? Я звернув їхню увагу на проблеми комсомолу. Міліція не знає, що робити. Один табір знищено, на черзі інші. Я знищу все, щоб всі знали, що комсомол вбиває, що комсомол – це зло. Я відкрию їм очі.
Касета два, двадцять перше липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого.
З останнього запису я майже не спав. Мені навіть здалося, що я бачу тіні тих дітей. Такими темпами і з розуму зійти недалеко. <laughs> Ну нічого, це коштувало того, зате ти будеш щаслива.
Касета три, вісімнадцяте нуль перше тисяча дев'ятсот сорок четвертого.
Ніно, Люба, це твій перший день народження на небесах. Я зготував для тебе твій улюблений торт, вишневий. Тобі вже двадцять один, хоча ти виглядатимеш і в сто на свої двадцять. Сподіваюсь, тобі там сподобається. Я ніколи не забуду тебе. Прощавай, мила.
Касета чотири, двадцять п'яте нуль сьомого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого.
Ці чортові діти мене в спокої ніяк не залишать. Йду по вулиці, бачу їх темні силуети. Сижу вдома, все рівно бачу їх. Я навіть просто спокійно приготувати обід не можу. Ці троє заблукавших стоять і дивляться прямо в душу. Я намагаюсь помитись, так та парочка закохано душу їсть, що аж вода з теплої спокійної стає крижаною. Ніякого спокою, чорт побери.
Остання, п'ята касета, тридцять перше липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого.
Я більше так не можу. Ці діти з розуму звели. Пробач, Ніно, я помстився лише сімом. Проте більше не можу. Я вертаюся до тебе, мила. Нарешті ми будемо разом. З любов'ю, твій тато.